У дві тисячі двадцять четвертому році з бюджету Івано-Франківської громади місцевим засобам масової інформації спрямують приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень, розповів у коментарі Суспільному міський голова Руслан Марцінків.
А ми вважаємо, що сьогодні реклами ну, дуже сильно зменшилося в медіа, особливо у двадцять другому, двадцять третьому році. І сьогодні багато медіа звертались до нас, що підтримайте нас, дайте можливість виплачувати заробітні плати, щоб ми не скорочували працівників. Тому ми майже з усіма медіа Івано-Франківська заключили угоду, ну, хто мав такий намір.
Руслан Марцінків каже, через ЗМІ місцева влада комунікує із громадою, що, з його слів, є важливим зараз.
Можуть багато хто що казати, але мені здається, що сьогодні це є підтримка в першу чергу робочих місць, підтримка комунікації, підтримка можливості отримати достовірну інформацію, в тому числі про програми соціальної підтримки, військових підтримок. Тому ми працюємо і будемо далі працювати в цьому напрямку.
Депутатка Івано-Франківської міської ради від фракції Є С Мар'яна Вершиніна сказала Суспільному, що проголосувала за це рішення, адже підтримувала ухвалення бюджету громади на наступний рік в цілому. Однак, каже, гроші потрібно спрямовувати на більш важливі речі.
Я переконана, що дуже багато коштів іде, крім патронатної служби, на інші висвітлення інформації виключно міського голови. Я вважаю, що це є неправильно. Однозначно, в період війни я вважаю, що потрібно максимально кошти зосередити над посиленням і збільшенням економіки, над розвитком економіки, економічної спроможності громади. І також, звісно, допомога армії. Я думаю, що соціальні мережі міського голови можуть дуже сильно поконкурувати зі всіма ЗМІ, які в нас є. А таке, при, така прикормка ЗМІ, я вважаю, що це свого роду навіть наступ на демократію.
Координатор програми «Атестація депутатів місцевих рад» від громадської організації «Центр політичних студій» Віталій Світлик каже, що такі витрати є невиправданими.
Я вважаю, що такі витрати є недоцільними, тим більше, коли вже у нас зараз на вулиці війна і дійсно треба допомога нашим хлопцям. Оскільки, крім цих засобів масової інформації, які ми бачимо в переліку, це близько дев'яносто п'ять відсотків ЗМІ, які працюють на території нашої громади. А для чого це потрібно, якщо у нас є соцмережі, через Viber це можна безкоштовно поширювати, у нас є телеграми, де можна поширювати цю всю інформацію, що успішно і робиться.
Віталій Світлик каже, що міська влада Івано-Франківська упродовж останніх років стабільно використовує гроші з бюджету громади на ЗМІ.
Ми розуміємо, що таким чином влада купує ЗМІ, щоб про нього говорили або добре, або нічого. Коли я робив аналогію з іншими обласними центрами, я не знайшов такі великі штати на патронатні служби, такі великі витрати на засоби масової інформації.
Ми запитали жителів Івано-Франківська та переселенців, які живуть зараз тут, про їхнє ставлення до витрат із бюджету на місцеві ЗМІ.
Ну, я би не сказав, що це мудро.
Є потреби трошки, мені здає, серйозніші.
Нехай він свої гроші на це дає. Якби преса має існувати для освітлення подій, які відбуваються в місті, і преса має бути для людей, а не тільки для однієї персони.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.